Гостям на підмогу Координаційна рада закликає прикарпатців допомогти переселенцям із неспокійних регіонів України, бодай речами та харчами. Адже зіткнулися з проблемою люди, котрі, побоюючись за власне життя, покидають домівки та приїжджають до Івано-Франківська, дуже часто не мають із собою навіть елементарного, особливо коли йдеться про дітей. Тож нині радіють будь-якій допомозі.
Ми стикаємося з тим, що здебільшого треба надати їм хоча б саме необхідне. Це і засоби гігієни, це є іграшки для дітей, це, скажімо, навіть елементарні речі для малих дітей. Приносять речі і продукти харчування, адже хтось може надати котедж, але немає можливості з-, забезпечити харчуванням. Тому, власне, є така як логістичний центр, де збираємо з кожної, з кожного по можливості.
Якщо спочатку роботи гарячої лінії траплялися лише поодинокі випадки пошуків прихистку, то зараз вони стали масовими. Аби перетворити цей процес у комфортний, для тимчасових гостей в приміщенні обласної просвіти облаштували зал очікування. Поверхом вище розмістили кабінет, в якому скоординували роботу працівників основних служб допомоги – правової, соціальної та медичної. Та лікарі, окрім власне оглядів, взялися ще й за суто людську підтримку.
Наша все-таки професія лікарська, все-таки ми більше працюємо з людьми, і такі мають бути милосердніші люди. І от я хочу дати в першій поліклініці клич, щоб наші лікарі, медсестрички, санітарки, можливо, люди є небайдужі до чужого горя, щоб лікарі-ентузіасти прийшли сюди і попробували допомогти людям, хоч на цьому етапі. Ну, а ми всі жінки і попробуємо ще принести якісь продукти харчування, хоч гаряче харчування, щоб тут люди могли з'їсти.
Прикарпаття уже стало тимчасовим прихистком для ста тридцяти людей зі Сходу та Криму. І це лише офіційно. Загалом, кажуть у профільній координаційній раді, Івано-Франківщина готова розмістити у себе до шести тисяч переселенців, як у комунальних готелях чи санаторіях, так і в приватних садибах та помешканнях небайдужих.